Ірина Вільде, ти мене не любив. Мені вже 26 років я інженер-електрик на кораблі далекого плавання, нежонатий і вже 4 роки нещасливо закоханий. Ні, ні, прошу, не перебивайте. Бачите, трагедія моя в тому, що сам покинув дівчину, за якою тепер сходжу з розуму. Егеш, 3 три роки тому я був щасливий. Закоханий і мав одружитись. І в той день, коли ми мали призначити термін нашого шлюбу, я відмовився від своєї коханої, але не буду забігати наперед. Я був тоді студентом п'ятого курсу політехнічного інституту. Вона вчилася на четвертому курсі театрального. Познайомились ми зовсім просто на одному студентському вечорі попросив я її до танцю. Потім провів додому і з того вечора вибирав дороги, якими вона ходила. Це була дівчина. Ні, ви не думайте, що закоханість зробила мене сліпим. Відколи ми розлучились, я міг десять разів протверезитись і прозріти, проте я до сьогоднішнього дня залишаюся при своєму. Це була дівчина, якій рівної я не зустрічав і досі. Коли йдеться про зовнішність, то я мушу сказати, що її врода не зразу впадала в вічі. Вона була гарна тією гармонійною, тонкою красою, що потребувала свого знавця. Не всім подобаються маліна зріст, тендітні з блідим обличчям дівчата. Я й сьогодні не можу сказати, що в неї були якісь особливі очі, хода, усмішка, руки. Вона здавалася такою, як і всі. Доки не заговорить, тоді її трохи скісні сірі очі спалахували фосфоричними вогниками, але бастрово бліде лице світилося такою виразистою мімічною грою, що її можна було легко зрозуміти без особливих зусиль з її боку. До того ж, вона завжди горіла якимись щораз новими творчими ідеями. Треба додати ще, що вона готувалася на режисера постановника. Навіть, здається, підробляла трохи режисурою по робітничих клубах. Одне слово, я, хлопчийсько з технічним, так би мовити, ухилом весь закрутився в обрії її творчих фантазій. По первісному дика, чиста, по-дитячому правдива, вся сповнена радістю від самого процесу буття, вона нагадувала молоду рись. Мені залишалося всього кілька місяців до диплома. І я часто думав про те, що з такою подругою життя моє завжди буде цікавим і радісним. Правда, ми не говорили ніколи про одруження, але це розумілося само собою. Хочу сказати, що ми не потребували домовлятись про такі справи, і в цьому була особлива краса. Проте ми мали виконати таку формальність, як запис у ЗАГСі, і треба було призначити день для цієї процедури. Моя дівчина вважала, що з цього приводу не варто здіймати шуму. От як стоїмо, так і підемо, зареєструємося, а звідтіль зразу на пляж. Чудово, як завжди, не заперечив я їй. Але я хотів би про наш намір повідомити наших батьків в мене мама, як знаєш, а в тебе. І щойно тепер до мене дійшло, що так був зачарований самою її істотою. Що навіть не поцікавився, хто її батьки. З мене видно було досить, що вони подарували мені таке чудове створіння, яким була моя рись. А в мене нема батьків, сказала на те, і при тому так якось подивилась на мене, що мені аж ніяково стало. Що ж, тоді напишемо до тітки чи дядька: Нема в мене ні тітки, ні дядька, ні діда, ні баби. Я здогадався нарешті, що моя кохана вихованка дитячого будинку. Гаразд, намагався я вийти з незручного становища. Тоді напишемо спільного листа директорові будинку, в якому ти виховувалася. Її очі в одну мить зайнялись недобрим вогником, звузилися. Вона відкрила рот, але нічого не сказала. Я мав враження, що саме в тій хвилині. Вона витримала бій сама з собою. А я не з дитячого будинку, я з труд колонії до твого відома. Ну й от мушу вам сказати, що саме тоді я вперше дізнався про страшну, нищівну силу слова. Впало одне слово «трудколонія» і тайфун прошумів над нами. За одну мить не стало ні її, ні мене. Ми обоє, бодай я це так відчував, були вже інші. Неймовірна річ, щоб одне слово могло накоїти стільки непоправного лиха. Ви розумієте, я завжди вважав себе за передову людину. Я ж теоретично допускав, що людина, особливо в роки юності, може схибити з правильного шляху, виправитись, і пізніше з таких бувають якраз повноцінні люди. Я враховував той факт, що її дитинство проходило саме в роки війни, але все це тільки теорії. А на згадку, що моя чиста рись могла ночувати колись з бездомними волоцюгами, десь під мостом і взагалі ні, це було понад мої сили. Хай мене чорт візьме. Я ж читав і захоплювався Макаренком. Мене опанувало щось таке, що було сильніше за мій розум. За мої почуття до неї. Я дивився на свою дівчину і був не в силі хоч би слово, видушити з себе. Та вона й без того прочитала на моєму обличчі вирок для нашого кохання. Минула болісна, страшна хвилина, поки вона промовила густим, здушеним від сліз голосом: Ти не любив мене ніколи. Я мовчав. Хоч те, що говорила, була чорна неправда, я ж любив мою дівчину, навіть тепер, після майже чотирьох років, можу сказати, що любив її, як ніколи до неї і після неї. Приволівшись додому, я не міг собі ради дати, просто божеволів. Я проклинав і лаяв себе останніми словами навіть плював би на себе, коли б це було фізично можливо, а проте, нічого не міг зробити з собою. Перед моїми очима ставали, виринали тепер картини, від яких мороз ішов по шкірі. Більше ми не зустрічались, я не пішов до неї, а вона була занадто горда, щоб шукати зустрічі зі мною. Скориставшись того, що серед призначень було одне місце електрика на кораблі Північного флоту, я попросився туди. Після трьох років я повернувся в рідне місто. І вже не застав її там. Знайомі місця роз'ятрили в серці не один спогад, і тут усвідомив я собі, як по-дурному й жорстоко повівся з коханою дівчиною. Мені стало ясно, що нам треба за всяк ціну зустрітись ще раз і серйозно поговорити. Я взявся розшукувати мою кохану, і оце кілька місяців тому зовсім випадково натрапив на її слід. Влітку цього року дізнався я від одного знайомого, що в туристичному таборі над Черемошем він бачив мою дівчину, а може, тільки подібну до неї. Розуміється, я негайно вибрався в Карпати. І треба було, щоб над прутом захопила нас повінь, і ми, пасажири, цілих три дні чекали переправи автобуса на той бік. Ця пригода звела мене ближче з симпатичним лікарем, приблизно моїх років. Набалакавшись до досхочу, ми в кінці почали розважати себе переказами різних пригод. Коли прийшла черга до мене, я розповів знайомому власну любовну трагедію. Ви розумієте, мій біль без угаву шукав собі виходу. Коли я розповів так, як оце вам, лікар задумався, а потім сказав, який збіг обставин? Я знаю точнісінько таку саму історію. З тією тільки різницею, що дівчина та була не вихованкою у трудовій колонії, а працювала там художнім керівником. А своєму хлопцеві вона навмисне сказала неправду, щоб, лебонь, перевірити глибину його почуттів. А ім'я, ім'я вашої знайомої нерозумно вихопилося в мене. Ім'я не змінюють, воно в неї те, що й було. А прізвище змінила. Для мене стало все ясно, навіть те, що вилив я свою наболілу душу ні перед ким іншим, як перед чоловіком моєї безнадійної любові. Моє перше враження не знаю, як сказати, я мав тоді тільки одне чітке бажання залишитись на самоті. Симпатичний лікар зрозумів мене. Буркнувши, пробачте, він залишив мене самого, і коли я пізніше прийшов попрощатися з ним, тактовно не здивувався. Моя мета була досягнута. Я віднайшов свою кохану і міг повертатися додому.